Доброго дня, малята! Сьогодні ми пограємо з вами в одну цікаву гру, яка має назву "Органи чуття". Дітки, усі ми знаємо, що ми маємо 5 органів чуттів: зір, нюх, слух, дотик і ротик. Давайте зараз ми будемо дивитись на картинки і відповідати, чи все ми бачимо, чуємо, відчуваємо, торкаємось і смакуємо. І скажете, що зайве, а що ні. Наприклад, що ми можемо почути, як малює художник, спів пташок, гру барабанів, горький перець, лимон, спів друзів чи гру на музичних інструментах? Як ви гадаєте, що ж тут зайве, а що ні? Дивимось уважно, уважно. Так, малята, молодці. Почути ми можемо спів пташок, гру на барабанах, спів людей, пісні і гру на музичних інструментах. Правильно, молодці. Далі, що ми можемо відчути на смак? Цукерки, музику, лимон, ігри, перець, сон чи сіль? Давайте уважно розглянемо картинки і подумаємо, що з цих картинок ми можемо смакувати, відчути на смак. Так, правильно ви говорите. Смак відчути ми можемо цукерок, лимону, перцю і солі. Все вірно. Смаки є різні, кислі, солодкі, гарячі і холодні навіть страви. Молодці. А що ми можемо відчути на запах? Парфуми, гру барабанів інструментів, газ, запах квітки, сіль чи дим, коли горить якесь вогнище. Думаємо. Так, малята, молодці, ви все вірно говорите. На запах, на нюх носиком ми можемо відчути запах парфумів, як горить газ, запах квітів, так, і відчуваємо дим. Він неприємний, так само, як і газ. Молодці, правильно. Що ми можемо відчути долоньками? Їжачка, газ, мило, сон, пір'їнку, мелодію чи м'якого плюшевого ведмедика. Що ми можемо відчути руками, дотиком? Думаємо, думаємо. Правильно, малята, дивіться, які ви розумнички, ви все вірно відповідаєте. Відчути на дотик ми можемо колючого їжачка, мило, вимити рученята, пір'їнку, яка вона м'ягенька і легенька, і ведмедика. Все вірно ви відповіли. А що ми можемо відчути ніжками? Ігри на вулиці, цукерки, зимові розваги, дим, біг, музику, мелодію чи катання на ковзанах. Що ми можемо робити за допомогою ніжок?
Так. Правильно, дітки, ви все вірно відповіли. На ніжках ми можемо кататися на санчатах, ковзанах, стрибати на скакалці, бігати і кататися на будь-яких наших літніх і зимових розвагах. Дітки, ви справжні молодці, ви все вірно зробили і вірно на всі запитання відповіли. Дякую за увагу!